Слава Україні та Збройним силам України, які, можливо, прямо зараз встановлюють контакти з позаземними цивілізаціями.
Шо там по русні?
Русні пизда.
В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Доповнення до Horizon Forbidden West «Палаючі береги» вийшло і декому вже встигло файно так підсмалити, але то вже великі спойлери.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Майже 4 місяці як релізнувся протокол Калісто, і розробники тільки от зараз додали можливість до гри пропускати катсцени. Крім того, це оновлення містило купу виправлень та нову механіку відлітання кінцівок ворогів.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Також для Dying Light 2 Techland готує оновлення. Обіцяють підтягнути фізику та бойову систему, а ще кілька нових режимів та новий крафт. Коли вийде оновлення, та напевно на момент виходу цього відео вже доступне. А ще сам особисто Тимон Смектала запитав у Лоба в Твіттері, якби вони робили третю частину Dying Light, за кого люди хотіли б зіграти. Але додав, що це ніяким чином абсолютно ніяк не анонс нової частини.
Ні, звісно, ні.
Стартувало закрите бета-тестування Crash Team Rumble. Щоб до нього приєднатись, треба всього-навсього придбати попереднє замовлення гри. Легендарному дев'ятому Mortal Kombat нещодавно виповнилось 12 рочків. Але незери досі так і не повернули гру до парової крамниці Гейба.
Я мертвий всередині.
В інтернети потрапила інформація, що в розробці спадщини Гоґвортсу були задіяні українці. Так, київська аутсорсингова компанія допомагала ігровим студіям братів Ворнерів створювати різні елементи оточення та рослини. Також, звісно, вони були зазначені і в кінцевих титрах.
І такого має бути якомога більше.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.